Привіт, привіт, мої любі підписники. Сьогодні знову я е, в пенсіонному районі во Флориді. Ви ж знаєте, що Флорида вважається штат для пенсіонерів, хоча це можна і оспорювати, що хочете робіть, але ізначально це був штат пенсіонерів. Тому що з Кубою не вийшло в п'ятдесятих. І люди зараз селяться в таких районах во Флориді. На старість років йдуть на пенсію, продають свої будинки за нормальні гроші. А в цьому районі будинок десь коштує, ну, блін, я не знаю, зараз питаю, якщо хочете. В районі ста п'ятдесяти, я так думаю. Ось до цей червоний корвет, що я привіз. Зараз я вам ближче покажу і спитаю заодно в цієї тьотеньки, скільки коштує будинок. I'm just showing vehicle in the right place. And if it's not a secret, how much cost a building here in location like this one?
Um, well, like I said, you, you buy your home and then they bring it in here. So, um, our home was like, uh, for them to, for us to buy it and for them to set it up and everything, it was a hundred and eighty. And then, then we put the, that stuff on was another twenty.
Perfect. It's a, it's a good money. It's, it's like my dream.
Like two hundred.
When I go to retirement, I'm selling my home in Washington and moving here in Florida.
There you go. That's right. That's what we did. We're from Chicago.
Oh, okay, okay. Thank you. Have a good day.
You're welcome.
Бачите, тут у них почта, вони тут всі з'їжджаються. Ось до є а, корт такий. І потім в майбутньому їм поставлять там gate, тобто такі ворота, що чужа людина сюди не заїде. А поки що е, цей, е, ця комуна, вона розрахована на сто будинків. Зараз вона казала, є тридцять п'ять. Ось до я в неї спитав, вона сказала, що ти купляєш цей домик, і потім купляєш тут землю і перевозиш це все сюди, і їм обійшлося це в сто вісімдесят тисяч. Да? І якщо, наприклад, я продам на пенсії свій будинок о, в Вашингтоні, наприклад, за триста тисяч, так? Е, можу приїхати сюди, і в мене ще залишиться якась сотка на мою пенсію, якщо я, якщо мені вдасться вмовити свою дружину, тому що вона сюди їхати не хоче. Е, вона в Флориду боїться, бо тут всякі гади є. Ну, я маю на увазі змії, І все таке, бачите, а це офіс. Це офіс, і тут знаходиться ця профспілка, так би мовити, яка дбає про це. Все, ось до них басейн для всіх старичків. І, щоб ви знали, це таке, як у нас в селі. Ну, тобто старі люди ходять тут по вулицям з собаками. І один з одним говорять, зупиняються, питають, як діла, там один в одного, якщо що, треба якась допомога, кажи мені, знаєш, я живу там за рогом. Коротше, такі, ну, село настояще. Мені це подобається, але, але не подобається те, що в них немає гаражів. Бачите, просто така продовжена криша на всіх будинках, навіть немає гаражів. Просто такий mobile home, його перевозять на траку, повністю цей дом. Там немає ні фундамента, нічого там немає. Бачите, ці такі досточки. О, бачите, погнав гребець на такі штуки. Не думаю, що він пенсіонер. І, коротше, вони закривають там фундамент, щоб там всякі не заводилися єноти і пітони. Воно на таких там блоках стоїть чи на стовпчиках, я не знаю. Ну, бачите, такі білі дошки прибиті знизу. Воно там, типа, вентилюється. Ну, немає, коротше, тут ні бейсмента, нічого немає. От тут можна взяти пакетик для своєї тварини. Туди можна какашулі викинути. Бачите, скільки ще місця там для нових будинків. Вон до. Вже зелені насадження є, тут все. Що ви скажете? Хотіли б ви на пенсії жити в такому районі? Тут не треба ні траву косити, нічого робити. Коротше, ти платиш в якийсь там внесок щомісяця до, ну, в цей, в цю контору, ось до в цю. І вони там все роблять. Вон їм навіть вишку поставили. Коротше, ось таке пенсіонне життя. Я вам ще зараз покажу, де я сьогодні був, в яких районах. Я думаю, вам буде цікаво. Дивимося на карту. А то, блін, гарчить і гарчить. Бачите, я ось до, а я їхав ось так. Зараз я вам покажу ближче.
Ось до я їхав по цьому шматочку землі. Щоб ви розуміли, отут довжина десь півтора кілометра. О, ширина, ширина оцих земель півтора кіл- кілометри. І там живуть повно людей. Є ще, є ще ось до, але я туди не заїду. І це Мексиканська затока. Я розумію, що головний дяденько образиться на мене, що в мене написано "Мексиканська затока". Зараз воно нібито "Американська затока". Але в мене на карті ось так. Мексиканська затока. Добре, підписуємося на мій канал, хто ще цього не зробив. Ставимо вподобайки. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! Не забувайте донатити своїм знайомим, своїм родичам, якщо є така можливість, на З С У і обов'язково поширюйте моє відео. Прошу вас, будь ласка. До нових зустрічей.